На сьогоднішній момент у нас бюджет виконується відповідно до розпису, до закону прийнятого. У нас немає жодних відхилень, ризиків. Всі видатки сплачуються вчасно і в повному обсязі. У нас є перевиконання планових показників по нашим адміністраторам податкової митниці. На сьогоднішній момент це сорок один мільярд гривень, що дозволяє нам також досить впевнено почуватися до кінця року і бути готовими для реакції на будь-які виклики і ризики, які можуть виникнути. Також можна варто зазначити, що від розміщення облігацій внутрішньої позики ми залучили додатково сто п'ятдесят чотири мільярди гривень, а зовнішня допомога склала на сьогоднішній момент близько двадцяти мільярдів доларів США, що складає практично половину від річного обсягу, який ми розраховуємо отримати від наших партнерів. Йде мова про тридцять дев'ять і три мільярди доларів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.